Думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його з батьком, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою. Розлучити я прийшов, говорить Ісус Христос, Матфія десять з тридцять четвертого. Подивіться далі, і в Івана сімнадцять, двадцять один він говорить: будьте єдині, будьте усі, щоб усі були як одне, як ми отці, Отець в нас, і вони нехай будуть в нас, будьте єдині. Що це таке? Як це? І дивіться, що мені відкриває Дух Святий. Слава Богу, що Він зараз з нами, Дух Святий. Він веде до повної істини. Так говорить Ісус Христос. Я багато чого маю сказати в Івана шістнадцять з дванадцятого, але ви не вмістите цього. Але ж коли прийде Він, Дух Святий, Дух істини, поведе вас до повної істини. І я молився, кажу: Боже, що це? Тут так написано, а тут будьте одне в єдності. Любіть друг друга, будьте в єдності. А тут я прийшов розділити. І мені Дух Святий проговорив. Дух Святий мені проговорив. Друзі, Ісус Христос, Він був хрещений Духом Святим. Луки три двадцять два. І був поведений в пустелю, де дьявол сатана його іскушав, і був виведений з пустелі Духом Святим. В силі Духа Святого вийшов з пустелі, пішов в синагогу, взяв книгу пророка Ісаї і проговорив: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовіствувати, ісцілювати ранених, ісцілювати, випускати з кліток, благовістить літо Господнє. І що далі? І вони його вивели з синагоги, повели до гори і хотіли скинути з гори. Друзі, рідні, послухайте, він мені, Дух Святий мені почав показувати, подивись учнів дії апостолів. Були хрещені Духом Святим і вогнем. Їх побивали каміннями, саджали в тюрми, гнали, принижували, вбивали. Хто віруючі люди, так називаємо віруючі. І тому написано, я зараз зачитаю.
Нас Отець зробив служителями Духа. Це написано друге Коринфянам три, чотири і шість. Нас Батько через Ісуса Христа робить служителями Духа, а не букви. Тому що ми получаємо хрещення Духом Святим і вогнем нас хрестить Ісус Христос. Як говорить е, Іван Хреститель, Матфія три одинадцять, я хрещу в воді, йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Ми получаємо хрещення Духа Святого, і проти нас зразу восстають хри... душевні християни, які на душевному рівні. Зразу восстають, як восстали на Ісуса Христа, як восстали на учнів. Як тоді гнали народжений по плоті, гнав народженого по духу, так і нині. І за двадцять років в водійстві Духа Святого. Я буду свідчити приміри в трьох країнах – Україна, Польща і Німеччина. Визивали поліцію, пастира на мене в Україні, що я, мене Дух Святий прислав в Україну і сказав, що буде війна, висвобождайся, кажи це. На площадях, в церквях кажи, що буде війна, щоб стали молитвені проломи. Взяли пости і молитви. Я заходив в церкву, говорив, давайте молитися, починав молитись, мене виганяли з церкви. І я ще тоді розмовляю з пастором, він визивав на мене охорону, поліцію. Друзі, це є. А тоді мені пишуть, мене Дух Святий послав в Германію, нести Слово Боже по Германії для, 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 для Німеччини. А вони мені пишуть, а, а, а ми молимось, бо створена молитовна група, Господь створив молитовну групу ще в Польщі. Оцю молитву Духа Святого. А тоді вони мені пишуть, ми тебе, приїдь сюди, я за них молюся, а вони мені ще пастора пишуть, приїдь, ми тебе на передову відправимо, як будто я боюся передової. Розумієте, що происходить? В Польщі, ми були в Польщі, створили оцю групу, Бог створив, Дух Святий створив оцю групу молитовну. І влізли плотські пастира, розривати її просто. Але вона встояла, ця молитовна група. Що вони тільки не робили, не питалися робити. Пастира, послухайте, я взяв їх, поцікав всіх. Отак, друзі, тому що в плоті, тому що плотське християнство, тому що душевне, на душевному рівні. В Німеччині вже До мене приходили від пастирів і сказали, залиш цю територію Німеччини. Так що саме головне, я їм нікому нічого поганого не роблю. Я тільки роблю те, що мені говорить Дух Святий. Неси тільки те, що мені каже Дух Святий. І вони мені кажуть, залиш цю територію. Тому що я почав молитись проти духової Єзавелі. Проти духів, зв'язувати, вести духовну боротьбу. Висвобождати Слово Боже в Дусі Святому для Німеччини, яке прислав мене Дух Святий. Сюди Словом Божим, і воно вже матеріалізувалось. Тут поліцію вже хотіли на мене пас... З церкви люди. Поліцію думають, щоб мене якось з поліцією убрати з цієї території. Люди, я вам кажу, як перед Богом. Браття, сестри. І тому мені Дух Святий показав різницю цих значень, що Ісус Христос говорить, дивіться, Слово Боже говорить, не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю, невістку з її свекров'ю. Вороги людини її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостоїн мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостоїн мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. І ось він мені показує, а в Івана сімнадцять двадцять один він говорить, будьте єдині, як і ми єдині з Отцем. Він мені, а я в ньому, так і ви будьте в нас. Ісус говорить людям Духа, людям, які хрещені Духом Святим і вогнем. Будьте єдині, як я в Отці, а Отець в мені, і ви в нас, Духом. Бо Бог є Дух, і йому треба поклонятися в дусі і в істині. Тому треба бути хрещеним Духом Святим і вогнем. І Ісус говорить, будьте єдині. Він говорить людям Духа, які водімі Духом Божим. Тому що бути єдиним з душевним християнином – це як небо і земля. Я почув одного пастора, він каже, це як китайський язик. Шевченко з Америки каже, люди, які хрещені Духом Святим і водімі Духом Божим, це для плотських християн, для, для християн душевних, це як китайський язик. Розумієте?
Для, і, і в Коринтян написано, для них це безуміє, що ми говоримо від Духа Божого. Для плотських християн душевних це безуміє. Ось тому Ісус і говорить, не мир я приніс на землю, а меч обоюдоострий в Духі Святом, який буде роз, розлічати, який буде отсоєдиняти духовне від душевного, душевних християн від духовних, які водімі Духом Божим. Галілуя. І які не думають зберегти душу свою, а які думають виконати волю Божу, брати свій хрест і йти туди, куди веде Дух Божий, і робити те, що говорить Дух Божий. От і все. Розумієте? Мені це відкрив Дух Святий різницю. І тому різниця така. Ісус Христос прийшов, щоб розділити. Хто бажає бути хрещеним Духом Святим і вогнем? Ісус Христос ті хресте і наповняє Дух Святий, тому що так написано, Він буде облічати, наставляти, навчати, вести до повної істини, відкривати істину, відкривати будущее, наповняти вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, і прославляти мене. Так говорить Писання Івана шістнадцять, дванадцять, п'ятнадцять. І Отця Небесного, хто Дух Святий. І християни, які водіми Духом Божим, Духом Святим, вони будуть ніколи не з'єднаються. Ніколи ти це не з'єднаєш з душевним християнством. Це небо, це різниця небо і землі. Алілуя! Мені це відкрив Дух Святий і підтвердив Писанням в Біблії. Як гнали християн, народжених по духу, в дії апостолів побивали каміннями, саджали в тюрми, принижували, як гнали Ісуса Христа, хотіли вбити, тому що Він був хрещений Духом Святим. Гнали християни душевні, плотські і апостолів. Так і зараз це происходить. Розумієте? Я це пережив до собі, коли ти движешся в дусі, я вже двадцять років йду в водійстві Духа Святого. Роблю те, що говорить Дух Святий вже в третій країні.
І ми молилися двадцять років назад, Україна, і до края землі. І я дав, заключив завіт з Богом, якщо ти мене зцілиш, я вмирав. В лікарні три роки вже не було ніякої надії. Врачі сказали моїм рідним, готовтесь до похорон, хоронити його, все, наш ліміт закінчився. Ми нічого вже не можемо зробити. Я став на коліна, заключив заповіт з Богом. Якщо ти мене зцілиш, я піду по всіх країнах, куди ти мене будеш вести, і буду казати за твоє ім'я, і буду молитися за людей. І Бог сверхъестественно прийшов Духом Божим і зцілив мене, приторкнувся. У мене було три невилікуваних хвороби. Алілуя! І я з ним заключив завіт, тому я йду так, як веде Дух Святий. Він мені говорить, дає підтвердження, три-чотири ще підтвердження, їдь в ту країну, на слово дає на країну. Ми приїжджаємо в ту країну, на яке дає слово, висвобождаємо Слово Божє. І ми їздимо по містах, висвобождаємо Слово Боже в Дусі Святому, проливаємо єлей, трубимо ще в шофар, в звуці шофара. І ми бачимо, як це Слово Боже матеріалізується. Молимось за больних, молимось за звільнення, молимось за зцілення. І ми бачимо, як люди це получають, як Дух Святий торкається їх. І люди получають зцілення, звільнення получають. Алілуя! Він дає, відкриває слово на ситуації, яке ми висвобождаємо, і вон, Слово Боже, і воно матеріалізується. Друзі рідні, ось яка різниця в цих словах. Матфія десять, з тридцять чотири і Івана сімнадцять, двадцять один, де він каже, будьте єдині, як ми єдині, будьте в єдності, в духі єдності, любіть один одного. А тут каже, я прийшов розділити. І мені Дух Святий об'яснив це. Духовні християни будьте. І ми знаємо духовних християн, розумієте, нам, я даже і, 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 ну, я даже назв людей тих не знаю, але я їх чую в духі. Коли хтось проповідує, коли хтось висвобождає Слово Боже, чи в соцсетях, чи так, їх чути. Твій дух моментально реагує, тому що ти в Дусі Святом движешся. От і все. Ми знаємо один одного, ми чуємо один одного, люди духа. Вони йдуть так, як їх веде Дух Святий. Вони ісповняють волю Божу разом з Духом Святим. Вони прославляють нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Їм Дух Святий відкривав Писання, істину, веде до повної істини, і вони це висвобождають. І ми, їх, ми чуємо один одного. І інколи я заходжу в соцсетя, і людина, яка проповідує в Дусі Святому, я сразу стою на коліна. І Дух мене наповняє святий, підтримує словом тим, який брат проповідує в Дусі Святому. Ми чуємо один одного, люди Духа, тому за, за цих людей, за цих християн, братів і сестер Господь і говорить: будьте єдині, в єдності будьте, в дусі будьте. І в Матфія десять тридцять чотири він говорить, я прийшов розділити духовне від душевного. Розділити духовне від душевного, тому що будуть хрещені. Ісус говорить, Духом Святим і вогнем, Іван Хреститель говорить. І Ісус Христос сам примір. Він був хрещений Духом Святим, і на нього почали нападки душевних християн, які хотіли вбити. Учні були хрещені Духом Святим і вогнем, і на них душевні християни зразу гоніння почалося. Як тоді, так і нині. Це продовжується, друзі. У мене такі приміри є духу цього життя, в водійстві Духа Святого за двадцять років. Друзі, рідні, що тільки не робили душевні пастира, служителя, що вони тільки не питалися зробити. Але коли ти движешся в Дусі Святом, тебе нереально зупинити, тебе нереально збити. Із, із цього, розумієте, тебе нереально зупинити. Алілуя! Боже, я, ось от різницю Він мені показав через Слово Боже і через моє життя в водійстві Духа Святого. Різницю. Слава Богу! Отець, я дякую Тобі, Батьку, за любов, милість Твою до мене. Дякую Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Ісус Христос. Я дякую Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ісус Христос, Ти все пригвоздив до Голгофського хресту.
Ісус Христос, Ти примирив з Батьком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і Духа, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти нам дав владу в духовному світі, Ісус Христос, наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Ісус Христос, Ти нас не залишив сиротами, Ти умолив Батька, і Отець повертає Духа Святого християнству, а Ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, обличай нас, наставляй нас, навчай нас, утішай нас, відкривай істину, веди до повної істини, Дух Святий, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою. Дух Святий. Халілюя! І ми разом з тобою прославляємо нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Амінь. До зустрічі, друзі, рідні, благословеного вам дня. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем. Амінь. І будьте водімі Духом Божим. І будьте в єдності. Ісус говорить: я в тобі, Отець, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Будьте в єдності. І Він говорить: славу, яку ти мені дав, я їм передав. Якщо ти водім Духом Святим, Духом Божим, Духом істини, ти будеш ходити в славі Божій. Біля тебе буде слава Божа. Ти будеш молитися, люди будуть зцілюватися. Ти будеш молитися, люди будуть звільнення получати через, через соцсетя. Ти будеш випадати Слово Боже в Дусі Святому, і воно буде ободряти, і воно буде наповнювати. Люди будуть получати ободрення, силу. Слава Божа буде біля тебе. Біля тебе буде слава Божа, сверхъестественні будуть чудеса. Ти будеш приїжджати, то куди тебе буде приводити Дух Святий, Він буде тобі давати Слово Боже.